Вітаю вас, любителі шахів, на моєму каналі Просто про складне. Я сьогодні хочу продовжити е, тему, що повинен знати любитель в ендшпілі. Е, дуже важливо м, знати набір типових прийомів. І сьогодні хочу продемонструвати один такий цікавий прийом, який називається парасолька або схованка, де е, пішак, е, захищ-, захищаючої сторони, просто стає зайвим. Він допомагає е, білому королю просто сховатися за цим пішаком. Ну, подивимось перший приклад. Це, це партія сила в партії Котова Лісказіс, АЗО, двох гросмейстерів. Е, старих, правда. Е, в цій позиції білі зіграли король е шість, напали на мат. Чорні грають тура е два, король еф п'ять. І тепер ідея чого білих просто піти король же шість і провести того пішака. Після еф сім шах він проходить. Чорні грають же чотири, король же шість. Помилково було би грати тут еф сім, цей хід би випускав би перемогу. І за король еф вісім на цей хід буде тура же шість шах. На король еф шість слідує шах, король же шість і же три. Пішак стоїть досить далеко, і це заважає білим тут перемогти. Тура е вісім, так, але якщо поставити ферзя, то пішак же два проходить ферзі, тому білим потрібно змиритися тут з нічиєю. І зіграти тура е три. Ж два, тура Ж два, ну але тоді чорні встигають відіграти пішака. Але після король Ж шість, тура Ф два, єдиний хід, інакше Ф сім. Ф сім слідує все, все одно. Так, так, шах і білі проводять ферзя і встигають затримати пішака. На Ж три просто виграє. Або тура Ф один, або тура Ф три. Так. Йдемо далі. Е, ці позиції хід чорних.
Чорні знову використовують цей метод. Якби піти, якщо вони зіграли би так, король, скажімо, Е один, і тут король F три, тоді ця позиція буде нічийною. Але вони грають F чотири, пішка треба бити, інакше F три, шах, і чорний король прикривається білим пішаком. Так, щоб не отримати мат, ну, тоді поставить тура H два, шах, король G один, тура G вісім, в принципі, і G два також вигравала. Король H два, Е два, F п'ять, король F два, король H три. Ну, тут треба бути зіграти акуратно, тура G п'ять. Якщо, наприклад, поспішити поставити ферзя, то можна випустити перемогу після короля H чотири. Білі добиваються нічиєю. Ну і король стає на G сім. Тобто тут нічия, але після... Важливо не спішити, задумати, що загрожує суперник. Просто грає тура G п'ять і забирають пішака. Можна поставити ферзя. Цього теж досить. Тому що пішак вже не є небезпечним. Він нейтралізований тут. Так, і ще один цікавий приклад. Ем, позиція, в принципі, нічийна, але турові шпилі не такі прості. Тут навіть е, сильний гросмейстер, чорним грав Роберт Хюбнер, сильний гросмейстер, він в цій позиції не зумів втримати нічию. Ну, щоб втримати нічию, треба було просто е, е, контролювати п'яту лінію і чекати, поки білі підуть вперед. Ну, пішаком тримати G п'ять безглуздо, тому що ця позиція абсолютно нічийна. Е, єдиний шанс є зіграти F п'ять. І коли граєте F п'ять, то вже виконала свою функцію на п'ятій лінії, вона спускається вниз. І на король H п'ять. Напевно, чорні не побачили цього ходу. Тура G один, після тура G один наступає нічия. Білі не можуть посилити позицію. Ем, а на єдину спробу брати на перемогу король G шість, чорні б'ють тут, так. Ну і саме просте тут е, зіграти тура F чотири, поставити туру ззаду. Е, і білі тут не можуть перемогти. Так би мовити, вже відомий приклад. Це друга позиція Філідора, захисна позиція Філідора. Це можна подивитися в першому відео серії, що повинен знати любитель про турові ендшпіля. Там ця позиція розглядається.
Ну, також, як важливо знати, так би мовити, основи. Вже можна ссилатися на ці позиції, якщо, якщо вже їх подивилися. Так, е, в партії же. Е, партії же е, білі, е, чорні зіграли невдало, вони зіграли тура бе один. І після король аш п'ять, тура ж один. Білі застосували метод парасольки, зіграли жэ п'ять, побив і еф п'ять. Тепер пішак вже є парасолька для короля. І на король еф вісім, еф шість. Білі виграли, тому що не можна пересходити король ходу король жэ шість. Ну і ця позиція легко виграється. Ну, наприклад, я знаю, тут як зіграти можна. Наприклад, це так, король жэ шість, тура а вісім, тура аш вісім, загрожує шах, і на короля жэ вісім, еф сім, шах і білі перемагають. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте абонувати канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого.